Любі мої раки, дивимося таро-прогноз для вас. Що очікувати саме вам цього тижня?
Важлива подія тижня для вас, раки. Порада, професійна діяльність, фінанси, особисті стосунки, хто в парі, і особисті стосунки, хто ще одинокий.
Раки в якості події, карта 5 пентаклів говорить, що ви можете стати свідком чужого горя, можливо, якоїсь кризи чи неприємностей. В загальному тиждень буде сповнений щоденних клопотів, великих матеріальних витрат, турбот, якихось проблем та труднощів. Чи діти, чи родичі будуть гостро потребувати вашої матеріальної допомоги. На пораду випав аркан Сонця, який дає надію на краще і радить вам не опускати руки ні при яких обставинах. А робота. Якщо ви приватний підприємець, карта вам радить змінити тактику чи використати якусь нову ідею, можливо, нетрадиційний підхід у вирішенні важливих робочих питань. В загальному раки можуть стикнутися з перепонами та якимись непередбачуваними обставинами на роботі. Ще за цією картою йде момент спостереження та підглядання. Тобто будьте уважні, раки, тому що в районі вашого робочого місця вже є нова камера спостереження, не виключу. Фінансовий стан. Дехто з раків отримає, можливо, пропозицію нової роботи з набагато більшою оплатою. З матеріальним боком цього тижня у вас все добре, але якщо, як я казала на початку, вам не прийдеться фінансово когось тягнути та допомагати своїм близьким та родичам. Стосунки у сімейних раків, емоційний підйом, хочеться більше часу проводити разом із своєю коханою людиною, піклуватися про неї, і це буде взаємно. Тиждень такого порозуміння, ніжності та гармонії у всіх раків, які в стосунках. Одинокі дівчата раки можуть зустріти партнера для майбутніх відносин. Чоловік за цим арканом, лицар Пентаклів, досить надійний та цілеспрямований. Тож, дівчата раки, вмикайте свою харизму та чарівність на повну катушку. І буде вам щастя. А гарного вам тижня!